Прапор, мапа чи герб.
Дуже вплинула вся ця ситуація на запити людей.
В Україні бум на патріотичні тату. Салони всіяні ескізами російського корабля, колосків чи координат рідного міста. Дехто вигадує для самовираження більш оригінальний стиль.
Татуювання в нас трьох виконані в стилі, наближеному до етнічних мотивів.
Як змінилася тату-сфера за час повномасштабної війни? Скільки коштує набити малюнок? І яка альтернатива для тих, хто на тату не наважується? Це Віка, студентка третього курсу. Дівчина з Черкаської області, тож із початком повномасштабної війни виїхала з Києва додому. Ще весною вирішила, щойно повернеться в столицю, наб'є собі тату.
Кордони нашої країни, те, що є найголовнішим для кожного українця.
Тепер на ребрах у Віки наші кордони і улюблені слова.
Я попросила свою маму написати мою улюблену цитату із твору Багряного Тигролова «Сміливі завжди мають щастя».
Саме мамин почерк під серцем у Віки. Зі щемними, особливими й патріотичними запитами до тату-майстрів черги усі місяці повномасштабної війни. Герб, прапор, голуб чи паляниця. Ескізи тепер такі.
На початку, звісно, прям бомбануло. Крім патріотичних, майже не було інших робіт. Усі, навіть ті, хто були записані на якийсь сеанс, могли вже там домовитися, що от давайте, була така ідея, але ми її будемо змінювати там чи додавати щось патріотичне.
Символічних і щемливих тату стає все більше, та є одне в беззаперечному топі.
Різні такі.
А є ось щось таке от найбільш популярне?
Так, про російський корабель. <laughs>
Відійти від сучасності і заглибитися в історію і фольклор вирішили друзі Денис, Ліда, Настя і Микола.
Покажіть своє татуювання.
Не питайте двічі.
Це відьма в буковинському строї.
Тут дівчата танцюють.
У мене набитий Олекса Довбуш, ватажок опричнини.
Друзі набили собі татуювання з відсилкою до регіонів, звідки вони чи їхні пращури. У Ліди Київщина, у Насті Буковина, у Дениса Гуцульщина.
Крім національного самоусвідомлення, це ще й про зв'язок якийсь з минулим, зі своїм пращуром.
Тому що коли стається щось велике в житті, в мене, наприклад, я хочу це набити на себе. Добре, що я чекала 2-3 місяці, тому що інакше я ходила би з якимись там паляницями, не знаю.
Микола етнічні мотиви не набивав. На його руці слова, які повертають його в найдраматичніший день життя.
У мене набитий текст «Мої сни кольорові та теплі сумними очима». Насправді це текст, який був написаний на стіні на будинку на Подолі тут поруч, в якому ми ночували з друзями 25 лютого. Є фотографія, де ми стоїмо під цією стіною 25 числа, готуючись уїжджати з Києва. Моя подруга обіймає друзів, а я в цей час говорю з мамою по телефону, і ми вирішуємо, як розділитися сім'єю. І це такий, мабуть, перший найбільш драматичний момент розділення сім'єю.
Щоб набити тату, замало визначитися з ескізом. За добу не можна пити алкоголь та енергетики. Також важливо зволожити місце на шкірі. Салон краще обирати за порадами знайомих. Ціна сьогодні за маленький малюнок від 1000 гривень. І найголовніше – переконатися, чи точно ви готові до малюнка, який буде з вами усе життя.
Завжди є легкий спосіб переконатися, чи воно вам треба, чи ви готові. Тобто нанести ескіз.
І з таким можна походити кілька годин.
Моя мама до такого ще не готова, тому я поки що буду милуватися лише таким ескізом. Якщо ви, як і я, поки що не наважилися на справжнє тату, є тимчасове татуювання. І патріотичного, до речі, дуже багато.
Накладається як звичайнісінька перебивачка, малюнком до шкіри, зверху змочити водою, потримати хвилину і вуаля!